Поднимай. О! Походу, блядь, все-таки Сережа попав на бабку. Я не знаю, чи це зроблять, конечно. Бо якщо ні, то це стоїть десь двушку євро. Чесно. <laughs> Морока буде пізда, я вже прям це чувствую. Вот как-то так. Обкатку проходим. Так, у нас день, хочу вам показати днем. Оцю соску і ось оце. <laughs> Єбать, це дороже, ніж це, прикиньте, стоїло. Беушне, отаке ось. Карбончик, дивіться, ось, ось, все тупо в карбоні, все. Боже, яке воно дороге, це піздець. Ну і це, звісно, соска моя. Зараз, короче, будемо знімати з цієї клетку, ставити сюди. І потім позже, коли прийду обкатку, оце ось вихлоп я теж буду ставити туди. А це ось новий власник мотоцикла. Ви довольні?
Меня наебали.
Все, ви думали, що, блядь, що я це купив МТшку, блядь, я що багата людина? Ні. МТшка ця продається. Зараз будемо розбирати оце ось. Охуєвати від стоїмості ремонту, плакати і ремонтувати, тому що це буде дуже охуєнний проект. Що ви делаете?
Сверлит.
Нахуя? Що тут не виходить? Чуєш?
Це точно по дереву сверло?
Написано було по дереву. Ох, еба, давай, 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 пошло, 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 пошло. Умничка. Короче, будемо підвішувати, щоб він не наїбнувся. Все професіонально робимо, блядь. Ну, ми взагалі-то не якісь там селюки, правильно? Ну, це не точно. Чувак, ну воно виглядає неуверенно, якщо чесно.
Чо?
Не знаю, мені кажуть, він наїбнеться, блядь. Я поміняю тут колесо, поняв вилку, він впаде і все опять поламається. І я такий, їбать, ну так, нормально, трюшка, трюшка баксов мінус чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть на бабки ще попав.
Так получилось, так получилось, бля.
Ти очі, блядь. Курва. Я представляю, він мені дзвонить два часа ночі, каже, Серий, пізда, мопед впав. Єбать, сука, це що таке нахуй, блядь? Ти, блядь, удава нахуй давитимеш ним чи що?
Угу.
Блядь, їбать, от.
Оп-оп-оп-оп-оп. На, сюди не впаде?
Аккуратно. Тихо сиди.
Не дихайте, блядь.
Та я і так не дихаю.
Не їбать.
Все?
Пригодилася хуйня, прикинь.
Пропускай.
Ні, зачем ще раз?
Не надо?
Ми ж не піднімемо так. Його підняти його ще, чи ти може хватить.
Ти ж сказав достаточно.
Если он упадет, он труп, блядь. А ну бери там.
Так толку.
Придержуй і піднімай.
О!
Карусель, карусель начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье.
Так, наконец-то. Зараз будемо знімати вилку, дивитися, що там під радіатором, понімати, наскільки бабок я попав. Ну, я вже прицінювався, вилочка дві тисячі п'ятсот баксів з траверсою нижньою. Диском оцим теж жопа. Диск уже заказали за тридцять тисяч гривень. Це, кстати, дуже дешево, тому що він стоїть десь тисяч шістдесят. Руль теж пішов. Бак, я думаю, ми зробимо, тому що там маленька вмятинка. Ну, якщо ми його зробимо, я скажу, що ми купили новий, тому що я що, долбойоб казати, що ми зробили і шпакльовку нахуярили. Просто на будущее кажу. Я йобаний піздун жорсткий. Отак і починаються проекти. Колесо снять не можемо. Бо траверса ось тут лопнута. Зажало вилку. Ну, зараз будемо що то делать. Надеюсь, получится все.
A few moments later.
У нас получилось это сделать, блядь, вместе с Юлей. Ого. Тепер нам би знаєш, що зробити? Якось отак наїбать судьбу. Отак ось бенч. Аккуратно, блядь, Серега. Э, сучка! Походу, блядь, все-таки Сережа попав на бабку. Чуть-чуть пизда вихлопу. Ну, чуть-чуть геть. <laughs> Я не знаю, чи це зроблять, конечно. Бо якщо ні, то це стоїть десь двушку євро. Или я поставлю просто сюди якийсь е, з китайця і буде нормально їздити. Кажу чесно, я думав, буде <laughs> набагато легше, ребятухи, набагато. І так, ми все сняли. Света нема, ніхуя не підготавлював я, короче. Радіатор нижній. Я хуй зна, може він даже і буде целий. Ось отут погнуло, тут. Вихлопи, це вообще пізда. Думав, буде намного. Нижня траверса. Чуть-чуть, чуть-чуть геть. Пострадала, думаю, це завариться нормально. Буде все хорошо. Но це не точно. Получається, сьогодні стартанули. Надіюсь, зробимо быстро. В цьому сезоні дуже надіюсь, що виїду. Якщо не виїду, виїду зимою, мені похуй, буду по снігу кататися. Так, вечір в хатинку, у нас же ж все прозрачно, поэтому розказую вам, наскільки бабок я на даний момент попав на ремонті цієї бехи, бо вже всі запчасті по факту я замовив. І так, переднє колесо знайшов в Польщі беушне за тридцять тисяч гривень, уже їде до мене. Вилки, як оказалося, пізда, поэтому прийшлось купляти. Ну, прийшлось. Вибора немає, как би. тисяча вісімсот дев'яносто євро, за тисячу двісті євро ми сторгувалися, пробіг сто кілометрів. Надіюсь, вона буде работать, все буде класно. Лампа. тисяча п'ятсот доларів мені рисували в Україні. Добрий вечір. тисячу доларів, вона вже їде до мене. Бак. Бак будемо міняти.
Ну, якщо ми його зробимо, я скажу, що ми купили новий, тому що я що, долбойоб казати, що ми зробили і шпакльовку нахуярили. Просто на будущее кажу. Я йобаний піздун жорсткий. тисяча двісті доларів получилося там з пересилкою і так далі. І переднє крило карбонове. Нашов на Аліекспресі. Опять же, я нічого не скриваю, кажу як є. Купив на Аліекспресі, та й похую мені. п'ять тисяч гривень. Ну це настоящий карбон, не якесь там стекловолокно. Ну мені так написав е, власник цього магазину. Надіюсь, себе класно. В Україні я купив радіатор, я купив ось ці пульти. Радіатор двадцять п'ять тисяч гривень, оці ось пульти, оцей двадцять три тисячі гривень, а цей п'ятнадцять, якщо мені пам'ять не отшибло. Тобто, плюс-мінус ви можете вважати, наскільки бабок я на даний момент попав. Ще зборка, ще за вихлоп непонятно скільки я заплатю. Уже це все будемо знати чуть-чуть позже. Так що отак от, все їде до мене і, ну, бля, я думав, буде чуть-чуть довше, звісно. Я думав, що я хуй що найду. А в итоге я вже по факту все знайшов. Так що скоро вже, може, виїдемо. Так, що у нас тут? О, беха не впала, це вже хорошо. Бо було б дуже печально. Провірка, провірка. Ух ти, їбать! Оп. Сука, блядь, дебіл. І у нас зараз буде перший виїзд на пушечки. Ось я пробіг даже, де там. А як тут пробіг подивитися? Ноль нахуй. Нуль. В'їбав би легенько. О, Дукаті. Навалювати не буду, бо мотоцикл на обкаточки. Ай-ай-ай-ай. Ой-ой-ой. Як вам пробіг? Ноль. Пробіг ноль. Бля, я не вірю, купив новий мотоцикл, сука. Хто б мені реально колись сказав, що я собі куплю мотоцикл з салона? Я завжди вважав таких людей долбойобами, но в цьому теж є свій кайф, я вам чесно скажу. Просто тако сісти на новий мотоцикл і кататися. Ви купаєте, два кілометри на ньому проїхав я. Скажу, що вона пом'якше, но опять же, це все зараз може бути ілюзія, тому що цей мотоцикл новий. І він мене заставляє так думати, що, блядь, я піже, чувак, я круче, я охуєнний, бо він просто новий. Но, по крайней мере, по тому, що я наблюдаю зараз іменно, коли катаюся, він реально пізже. Вот как-то так. Обкатку проходимо на мотоциклі. На заднє стає він дуже ахуєнно. Ну, в моїх руках ахуєнно на заднє стає все. Поэтому, опять же, це просто новий мотоцикл мій, і я хочу його похвалити. Ну, як без цього, пацани? Я думаю, хто купляв, той пойме мене. Ну що ж, перша покатушка у нас прийшла к концу. Я дуже радий, що я рішився і купив четвертого покоління МТшку.
Потому що вона откровенно пізже. Да, тут морда не така охуєнна, як на третього покоління, точніше на второму поколенні. Но, блядь, по управляемости, ребятухи, вона пізже. Ждемо запчасті до цієї пушечки, блядь, мені е, інтересно, як воно буде їхати. Вона ще пізже должна їхати, блядь, ця M тисяча R. Я вибачаюсь, тридцять п'ять тисяч доларів в салоні стоїть мотоцикл. Приїжджають запчасті, собираємо і знімаємо для вас піздатий контент. Всім е, дякую, що дивились, ребятухи. На цьому заканчуємо. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український мотоконтент. Та й взагалі просто підтримуйте мене, бо я ж, блядь, ну я вроде нормальний контент роблю, чи ні? Нормальний чи ні?
Подпишись. Спасибо.